Як обрати одну ванну з трьох, якщо вони виглядають майже ідентично, але такі різні по ціні? В ефірі дизайнер інтер'єру. Підписуйтесь, якщо цього ще не зробили, і давайте розбиратись. Я б, звичайно, запропонувала вам найдорожче. Чому? Бо дизайнеру найголовніше пропонувати найдорожче. Звичайно, я жартую, тож давайте по-хорошому задротничать. В дизайні все завжди в нюансах, і вибір кожного предмету – це велика аналітична робота. Коли нам здається, що щось виглядає однаково, треба глибше розбиратись. Тож звернемо увагу на колір, розміри, комплектацію та матеріал. Заглянемо тепер в технічні креслення. Перша ванна 1650 на 750 мм, глибина 440 мм, товщина акрилу 5 мм і треба докупити злив-перелив. Друга ванна більшого розміру 1700 на 750 мм з сталі товщиною 3,5 мм, а це означає шум при набиранні води і швидше її вистигання. І мою увагу привертає форма заокруглених кутів, які хотілося б мати прямими для більш якіснішого монтажу. І остання ванна моя найулюбленіша, тому що має оптимальний розмір 1700 на 750. Вона має глибину 450 мм, що означає якість акрилу, тому що з поганого глибоко зробити просто неможливо. Тому і товщина акрилу тут 6 мм, що на 1 мм більше, ніж у першої. Також ця ванна має посилене дно, і це про міцність. Ще вона має злив-перелив комплектації. Тобто найдорожча ванна має найкращий розмір, найкращі функціональні характеристики, найкращу комплектацію і класну гарантію. Тож детальки, детальки. Це лише 0,01% знань про об'єкти і матеріали, які я використовую в роботі. Приходьте за проєктом з супроводом і реалізацією, це точно збереже ваші кошти і нерви, а дизайнерів запрошую на навчання.